Петра Порошенка. США повинні забезпечити українську армію самокерованими протитанковими ракетами «Джавелін», далі тренувати українських військових та жорсткіше тиснути на Путіна, вважає конгресмен-республіканець Адам Кінзінґер. Лише так, каже він, Захід зможе зупинити кремлівську агресію проти сусідів і позбавити Путіна загарбницького апетиту, розповідає Юлія Ярмоленко.
1240 «Джавелін» в обмін на стільки ж ядерних боєголовок, яких Україна позбулася 94-го. З такою допомогою Сполучених Штатів українці зможуть ефективно протистояти російській агресії, заявляє Петро Порошенко. Прохання українського президента цілком справедливе, вважає конгресмен-республіканець Адам Кінзінґер. Сполучені Штати мусять допомогти Україні новітнім протитанковим озброєнням.
I absolutely think Ukraine should get the Javelin missile.
Я абсолютно переконаний, що Україна має отримати «Джавеліни».
Even beyond that, though, Ukraine has a lot of anti-tank weapons that are, in essence, shoulder-fired missiles.
В Україні є багато протитанкового озброєння, але по суті це є прості ПЗРК із прямим наведенням.
You have to keep them in line with the tank, and in many cases, if you fire that weapon, the tank can see where you are and fire back.
І коли солдат із нього стріляє, танк може вирахувати, звідки прийшов вогонь, і вистрілити у відповідь.
I think even if we modify those to be a fire and forget system where you shoot and you can run away like what a Javelin is, I think can be very beneficial.
Я гадаю, якщо ми навіть модифікуємо існуюче озброєння, аби воно мало системи самонаведення, коли солдат може вистрілити і втекти, коли снаряд влучає у ціль, як це відбувається з джавелінами, я гадаю, що це було б дуже корисно.
We need to increase Ukraine's ability to destroy Russian armor. We all know that Russia has a big military, and we all know that it
Допомога Україні летальною зброєю, вважає Кінзінґер, необхідна для того, аби раз і назавжди відбити у Путіна бажання атакувати сусідні держави.
We need to increase Ukraine's ability to destroy Russian armor. We all know that Russia has a big military, and we all know that it in essence outnumbers the Ukrainian military.
Ми маємо збільшити можливість України розбивати російські бронетанкові війська. Якщо ми зможемо завдати великих втрат російському війську, це допоможе зупинити Володимира Путіна.
But I think if we can inflict an immense amount of pain on the Russian military and the Russian population, they'll begin to turn against Vladimir Putin.
Путін знатиме, яку б ціль він не вибрав наступною, вона йому дорого коштуватиме і насправді призведе до поразки російського війська.
And Vladimir Putin will know that whatever fight he decides to pick next will be even more costly. And
Саме млява відповідь Заходу на російську агресію проти Грузії 2008-го і спровокувала чинний конфлікт в Україні, каже Кінзінґер. Нині і США, і Європа мають зайняти сильну позицію і в жодному разі не забувати про анексію Криму.
if you try to give something to a dictator, to a bad person, it only increases their appetite.
Якщо ми віддаємо щось диктатору, його апетит лише посилюється.
We learned that in the 1930s.
Оскільки Путін уник покарання за свої дії у Грузії, я вважаю, що це його лише заохотило.
And unfortunately, we're learning that with Russia today. So as he got away with, as Vladimir Putin got away with his actions in Georgia, Vladimir Putin knows that he can never defeat the United States.
Він зрозумів, що уникне будь-яких наслідків за свої дії в Україні. Але Путін знає, що йому ніколи не вдасться перемогти Сполучені Штати.
His country is way weaker than the United States.
Його країна набагато слабша, ніж Сполучені Штати.
But I think we have to stand up and make it clear that if he continues to destroy his neighbor, he's going to end up facing a military or a nation that can absolutely stop him from doing what he's doing for 100 years.
Тож, мені здається, ми маємо виступити і сказати, що якщо Росія буде продовжувати атакувати своїх сусідів, він врешті зустрінеться із військом і нацією, яка абсолютно точно зможе зупинити його від того, що він робить.
But unless we have an effective strategy constantly pushing back, like we did against Al-Qaeda, if we don't see this happen, it's going to grow.
І європейські союзники також. Вони мають збільшити свої витрати на оборону і дати зрозуміти, що вони не дозволять, аби їх розбив і розділив безжалісний агресор.
It's unfortunately a problem that we are forced to manage, or it will be managed by Russian mercilessly.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.